Будуєте, ремонтуєте, чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин Рукоятка на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися. Популяризувати правила дорожнього руху і навчати правил дітей одне з найважливіших завдань державтоінспекції. Для цього щороку в області проводять конкурс юних інспекторів. Це проходить обласний фінал змагання юних інспекторів руху. На ці змагання приїхали представники переможців районних змагань, міських змагань зі всієї області. От. І на цьому етапі, вже в фіналі, вони виборюють першість. Хто виборить першість, це має право їхати представляти Житомирщину в міжнародний дитячий центр Артек, підтримує ідею проведення ЮІРу і керівництво обласного ДЕ Ростислав Андрощук, заступник начальника управління державних Житомирщини, каже: усе це робота на перспективу, адже ці діти з часу можуть стати не лише пішоходами, але й водіями. До того ж, знання правил це їх особиста безпека. Такі змагання проводяться нами не перший раз, і я скажу, що ці змагання вони дійсно дають можливість дітям пізнати більше правила дорожнього руху, більше сорієнтуватися і більше знати їх ці правила дорожнього руху, їх виконувати, навчитися культури і поведінки на наших дорогах. А перше за все. Мені так думається, і мені там хотілося, щоб діти, які будуть приймати ці змагання, і ті діти, які і не попали на ці змагання, щоб вони могли завчасно знаючи правила дорожнього руху, сорієнтуватися на наших дорогах. Дітям для перемоги необхідно було позмагатися в п'яти конкурсних етапах: проїхати перешкоди на велосипеді, письмово відповісти на питання з правил дорожнього руху, і граючи роль справжніх інспекторів ДАІ, водіїв і пішоходів, подолати перехрестя, а ще показати знання з медицини і представити. Своє бачення проблем дорожньої тематики в конкурсі агід бригад. Більшість учасників налаштовані на призові місця, але не тільки це головне кажуть діти. Ну, взагалі, напевно, цей конкурс роблять не для того, щоб там щось виграти, а для того, щоб наша молодь би, знала, знала правила, правила дорожнього. дорожнього руху і далі, медалі, далі вчили своїх друзів. Звісно, головне це не перемога, головне це участь, головне досвід, який ми тут придбаємо. Правила дорожнього руху для чого потрібно, щоб їздити, щоб не попадати в аварії ДТП правила дорожні з дитинства ти вивчай, на вулицях наших їх не забувай Цьогоріч Перемогу святкувала команда Стетерівки Житомирського району, яка має можливість поїхати в Артек, де представлятиме область на всеукраїнських змаганнях.